Всім привіт! З вами, як завжди, fotter. Сьогодні я знаходжусь на своєму аккаунті, основному, самому основному. Сьогодні я вам покажу, що тут произошло, розкажу, що тут произошло. От бачите, у мене, не знаю, чи показував я, як я його до 10-ї сили прокачав. Ну, коротше, 10 сила. У мене появився скін серебряний Динамайк. З обновленнями, з цими компенсаціями за гірси я получив все, на цьому аккаунті всього-навсього 17 тисяч монет. Нічого страшного, я не обижаюсь. Сама печальна історія. Мене взламали, потратили всі геми, як ви бачите, на балансі 0 гемів. Мені купили 4 мегаящика і от такий от скін на Лолу. Я його не хотів купляти, але я міг отримати Бравл Пас, Цезаря Сема, обичного Сема, і тут ще теж мегаящики є. Ну, получив тоді Гаса. Я зайшов на аккаунт, побачив, що там Гас у мене. Ну, я отак заходжу на ак, у мене тут Гас, ну, першого ранга і 0 гемів. Я думаю, купили, може, там Газа за 79 гемів. Но потім я почитав, купили 4 мегаящика і скін на Лолу, і рівно 0 получилось. Ну і потім я накупив ще геми, і мені купили от таку от аватарку. Ну, я поки поставлю за золото один в силовій лізі. Ну, вот така от історія. Вот така от історія. Так, давайте містера Пі до четвертої прокачаємо. Кого тут іще можна? Так. Тільки не до сьомої. Не до сьомої, а проміжуточні сили. Ну, нема більше нікого, щоб прокачати. Давайте я поміняю аккаунт. І зіграємо на моєму новому аккаунті, ну як моєму, аккаунті мого друга. Він мені його недавно дав. Давайте я вам покажу, які тут є скіни. Якщо ви пам'ятаєте, я знімав тут відео на цьому аккаунті «Оцінка скінів друга». Во, тут є такий от скін на Шеллі. Дальше скін на Культа, ну такий собі. Скіни на Була. Бул полузащитник і король варварів. На Джесі нема. Є три скіна на Дінамайка. Вот такий Дінамайк сирний, як у мене є. Такий з м'ячиками.
І скін безплатно, який давали. Дальше на Емс, ну це понятно. Барлі і Алый волшебник Барлі. Так, на Деріла мегаящик. На Ріко. Цыпленок Ріко. На Пайпер за 500 старпоінтів, фінансистка Пем. Так, хто ще? Скін на Сквіка. Сквіка. Картофельний Сквік. І ще не хватає гемів, щоб купити оцього от за 39 гемів скін на Сквіка. Скін, де Сквік у нас? Скіни на Спайка, які були в моєму ролику. От такий от скін є. Так, я в меню случайно вийшов. Спайк в маске. І Сакура Спайк. І фінальний, да, фінальний скін на Єша із Бравл Паса. І ще є от такий от є скін із Бравл Паса, теж Шелька, яку я вже показував. І додали новий скін на Єша, який я теж хочу тут купити. От, у мене 905. У мене, не в мене, у мого друга, не будемо говорити, що в мене в цьому ролику. Я зараз із цього вийду клуба, зайду в інший, який буде посильніший, і слідуючий тиждень почну грати. Так, зайду в клуб, якщо є місто, свого друга. А, ні, це слишком слабенький, ну бо тут тільки три. Тільки три. Тільки три учасника. Так, зайдемо, да, в цей клуб зайдемо. Він досить сильний. Так, понаблюдать. Легендарная 2. Ну, не особо так сильний, но все равно. Вот, тут є ще така аватарка, давайте її поставимо. Ну, а на цьому я буду закінчувати ролик. Всім дякую, всім удачі, всім пока-пока.